Всім привіт, з вами Стасія, а це моє перше записане відео у 2023 році. Ним виявилася новенька колаборація спілки українських сімерок. І я щиро сподіваюся, що тут спрацює приказка «Як рік зустрінеш, так його і проведеш», що у нас буде багато колабів, багато обміну аудиторією між каналами, і молоденькі невеликі канали вже цього року зможуть зібрати свою першу тисячу. Така от у мене цьогорічна ціль. І для її виконання, як ви можете бачити, ми колаби вже знімаємо. А вашим завданням в цьому прекрасному плані є насолоджуватися переглядом відео усіх учасниць цього челенджу. А зробити це буде доволі нескладно, тому що десь зараз тут на екрані має вилізти підказка з грейлистом, у якому будуть відео усіх учасниць, а також буде посилання в описі під цим відео. Тож тепер давайте я, напевно, вам розповім, що ж ви сьогодні дивитиметесь. Цей челендж має назву «Одна база 17 сімів» і 17 тут якраз через кількість сімерок, що беруть участь. Зараз на екрані ви побачите інфографіку, яку створила Лісова.
Правила цього челенджу доволі прості і, як на мене, подібні до звичайного мейковеру. Хтось один створює базову голу персонажку і надсилає всім іншим учасницям. Ті, хто отримав персонажку, на перший погляд мають доволі легке завдання. Їм просто по факту потрібно її доробити. Їй можна одягати будь-який одяг, обирати будь-яку зачіску, змінювати колір волосся, обирати іншу форму брів, змінювати колір шкіри, очей, але в жодному разі не можна змінювати риси обличчя. Типу, торкатися ані тіла, ані обличчя не можна. Забудьте, будь ласка, про те, що ви пластичні хірурги, ви тут займаєтеся виключно стилізацією. За нашу базову персонажку, яку ви могли бачити на початку цього CAS, я хочу ще раз подякувати Лісовій, тому що вона її створювала. А за ідею цього прекрасного челенджу я хочу подякувати Марті з каналу Bubble Play. Процес створення цієї персонажки був для мене доволі складним, тому що в мене не було ніяких ідей, коли я сідала за CAS. Додамо до цього ще факт того, що персонажка має доволі нетипові для мене риси обличчя. Я зазвичай такі не створюю, і мені було прям цікаво потикатися у всі зачіски, подивитися, як воно змінить сприйняття її обличчя. Те саме стосувалося і одягу, який я дуже довго підбирала. Багато додаткових матеріалів сиділи на ній якось криво, воно мені не подобалось, плюс мені не подобався стиль, який вимальовувався. Спочатку я намагалася створити якусь панкушку, потім я така, а навіщо мені взагалі створювати людину, де це прописано? Я вирішила робити ельфійку, пізніше я захотіла ельфійку-піратку, врешті-решт я зрозуміла, що це взагалі якісь нісенітниці, і почала все спочатку. Словом, я порпалася зі створенням цієї персонажки десь 1,5 години. І це була друга спроба. Проте варто визнати, що результат цього створення задовольняє мене настільки, що я б хотіла навіть пограти за неї. Можливо, не під запис, можливо, вам таке буде нецікаво, але чисто для себе я б з задоволенням відіграла якийсь містичний сюжет за неї. І, власне кажучи, про містичні сюжети ми з вами й поговоримо далі, а саме про історію Стефані Метсон. В дитинстві Стефі любила слухати розповіді своєї бабусі про різних містичних істот та нечисту силу. З роками пристрасть до надприроднього в дівчині лише зростала. Вона любила і прагнула досліджувати різні паранормальні явища. В підлітковому віці вона часто подорожувала містами і селами, і замість сувенірів звідти вона любила колекціонувати моторошні історії місцевих жителів. Так одного разу якийсь нетверезий селянин порекомендував їй завітати до Forgotten Hollow, у закинутий маєток Штраудів. Він стверджував, що попри те, що містечко вже багато років як вимерло, у тому маєтку 100% колись жили кровопивці. І якщо безхатьки та нявкомани ще не все там розтаскали, то вона 100% знайде те, що шукає саме в цьому маєтку.
Не те, щоб Стефі була такою наївною, щоб вірити байкам якогось п'янички, проте від можливості пофотографувати розкішний готичний закинутий будинок зсередини вона не відмовилась. Штефі очікувала побачити розкрадені руїни, та попри століття самотності маєток все одно добре зберігся. Метсон ще тоді здався дивним факт, що будівлю не заполонили безхатьки та компанії підлітків. Адже до маєтку було доволі легко потрапити і всередині було тепло. Коли дівчина вже збиралася йти геть, вона помітила забарикадований вхід до підвалу. Розібравши завали та спустившись донизу, Стефані охопило дивне відчуття. Те, що дівчина бачила перед собою, було схоже на величезну усипальницю з купою домовин. І поки в іншому кінці кімнати кришка однієї труни повільно почала відкриватися, Стефані Метсон усвідомила, що на цьому поверсі, на відміну від усіх попередніх, абсолютно немає пилу. Так Стефані пробудила Натаніеля, останнього нащадка Владіслауса Штрауда та першого вампіра у своєму житті. Звичайно, Стефані була нажахана, проте страх її перемішався з захопленістю. Вона довго не могла повірити, що її дитячі мрії виявилися реальністю, і тепер вона могла стати їх частиною. Натаніель зовсім не був до неї агресивним, тож вона почала благати його про те, щоб він зробив її вампіркою. Кровопивця дуже довго вагався та натомість запропонував їй угоду. Він навчить її, як бути вампіркою, а вона буде винна йому одне бажання. Стефані, не роздумуючи, погодилась, адже це був шанс справдити її дитячі фантазії. Багато місяців вони провели разом за вивченням анатомії, вампірських звичок та історії. З часом кожен їх урок супроводжував невеличкий ритуал підживлення Натаніеля, де Стефі дозволяла йому попити трішки своєї крові. Для Натаніеля підживлення було скоріше як потреба для виживання, проте він ніколи не насолоджувався смаком крові. До того моменту, поки він вперше не відчув солодкий запах крові Стефі. Саме тоді, коли дівчина вперше спустилася у його підвал, досліджуючи маєток, його пробудив найсолодший аромат, який він коли-небудь відчував у своєму житті. Саме тому угоду було укладено таким чином, щоб вона не зобов'язувала його перетворювати Стефі на вампірку. І коли Стефі нарешті зрозуміла, що знає про вампірів достатньо, але перетворювати її Натаніель не збирається, вона вирішила тікати. Вона знала, що самотужки довго переховуватися не зможе, враховуючи нюх та добру пам'ять вампірів, тож вирішила звернутися за порадою до своєї бабусі. Та, в свою чергу, сказала їй їхати з міста, ніколи не повертатися та шукати чаклуна на ім'я Рейн. Стефі так і зробила. Вона втекла, забула своє попереднє життя, знайшла Рейна, розповіла свою історію та уклала вже другу угоду в своєму житті з нелюдом. Чаклун дав їй амулет, що мав робити її невидимою для усіх вампірів. Натомість амулет під час носіння живитиметься роками її життя. Від себе Рейн додав, що Стефі потрібно бути дуже обережною з тим, де і з ким вона розмовляє, адже амулет робитиме її невидимою для абсолютно всіх вампірів. І якщо Стефані буде недостатньо обережною, звістка про існування дивної невидимки розлетиться поміж нечистої сили дуже швидко.
Також чаклун нагадав Стефі, що згідно угоди Натаніель все ще може скористатися своїм одним бажанням, тож їй категорично не рекомендується зустрічатися з ним вживу. Так Стефані провела останні 8 років свого життя, переховуючись під капелюхами з широкими полями, темними окулярами та амулетом, що лише відкладає неминуче. А враховуючи катсцену, неминуче вже настало, і ми з вами ніколи не дізнаємося, що було далі. Ха-ха. Ось така я сука. Насправді мені дуже подобається фінальний образ Стефані, я, здається, вже це навіть говорила. І окей, я знаю, чому ми всі тут зібралися. Давайте я зараз це скажу і більше не буду нас з вами мучити. Ця колаборація – це насправді прикриття. Я просто хотіла мати привід для того, щоб створити фем-версію цього чувака із «Принцеси і жаби». І я це сказала. Ви задоволені? Я сподіваюся, що так. Я не знаю, я лише після запису катсцени помітила, що вони якось схожі. Взагалі в мене промайнула така думка, і я така: ого. Але я вважаю, це не відміняє крутості цієї персонажки. Взагалі її історія і хоча б якісь ідеї для її створення з'явилися, коли я нарешті подивилася на її характер і на її ціль життя. Я побачила, що у неї ціль життя там пов'язана з вампіризмом, що вона кар'єристка, гік, і я така, ну пф, я знаю, що я робитиму тепер, дякую. Якщо вам також сподобалась Стефані Метсон, її історія, ця катсцена, цей челендж, ця колаборація, мій ідіотський голос зараз, тому що я хворію, то, будь ласка, поставте вподобайку, перевірте, чи підписані ви на канал, якщо не підписані, то підпишіться, напишіть коментар для просування цього відео. Якщо у вас є зайві гроші, можете навіть спонсором стати. І йдіть бігом дивитися інші відео, тому що у нас там у всіх вийшли, ну, дуже різні персонажки. Так, ми один одному вже все злили і заспойлерили, такі ми сраки. Ну, трошечки буває таке. Ну, ви знаєте всі оці сімерські штуки, коли ти заходиш в чат, пишеш «хтось хоче спойлер», і всі пишуть «я». Тому так, я бажаю вам приємного перегляду, щастя, здоров'я і всім па-па.